Ти нашого нового режисера бачила вже? Ну, такий собі цікавий чоловік.
Дівчата, там кава машинка зламалась чи?
Ну і то що? Взагалі-то тут підмести ще треба, а ти тут тільки прийшла, з'явилася. І отам теж подивися. І не забудь свої слова ще повторити, бо будеш знову мямлити мені.
Доброго дня. Марко Аполлонович. Штельман. Що ви труситесь, як ті миші? Нагадайте, хто та акторка? Доярку грає. Я так і думав. Ідеальне співпадіння. Доярка. Звідки ви?
Ставлю.
Ага, дуже смішно. Місто яке?
Київ.
Сідай. Так, дорогенька, значить, слухай сюди. У мене специфічні методи роботи. Дуже, я би сказав.
Молодець. Бачу, порозуміємось. Та гарно спрацюємо. Слова вчила?
Так.
Давай.
Смішне життя, а сміх у ньому все жорстокіше. Ти знаєш, що я сумую за тобою.
Стоп. Досить.
Можливо, я якась інша?
Ти це серйозно зараз? Ти ж актор, грай!
Смішні слова, коли вони мовчать. І світ жорстокий і невпинний. І знаю я, про що твої слова мовчать. Про що це тиша?
Досить. Ти не знущаєшся зараз.
Ні.
Що це за херня взагалі?
Можливо, є якесь інше сценарне бачення цієї героїні? Ви ж режисер?
Можливо. Ти в ресторанах бувала?
Так.
Не в Макдональдсі.
Так.
Угу. А що з голосом взагалі? Десь він є?
Так.
Розумієш, кухня в ресторані, вона ж має видавати витвір мистецтва в тарілці. От я шеф-кухар. Режисер, розумієш?
Так.
І є повар 1, 2, 3. Я заходжу і кажу, ти олів'є, ти борщ, а ти солодке. Вони готують. Я поруч не стою, не дивлюсь, який інгредієнт. Це їх робота. Ти акторка, це твоя робота. Ти маєш грати. Я не стою поруч. Я дивлюсь із залу. Це зрозуміло?
Так.
Молодець. Ти ж актор, грай.
Смішне життя, і ти у ньому весь сумний. І ці слова, вони мовчать про нас.
Досить. Я в шоці.
Що будемо робити?
Я можу допрацювати.
Ти можеш. Ти себе чула? Іди геть.
Але може.
Геть, я сказав.
Оля!
Поправимо. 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 Поправимо.
О! Знімаємо. Знято.